Добрий день, добрий вечір. Я з України. В природі вже майже осінь наступає, тому мені також такий осінній сюжет. Постелила таку скатертинку, на якій знімала відео про своїх онучок. Було попереднє маленьке відео, шортс я знімала. Вони дуже схожі були на моїх онучок. Знайшла схему, просто такі, знаєте, випадково. І хто ще не дивився, можете зайти подивитися. Дуже-дуже схожі іменно на малюнку. Вони самі мої малі кажуть, оце я, оце я. <laughs> Дуже-дуже схожі. Дякуючи, не знаю, хто цю схему зробив, але дуже, дуже схожі на моїх онучок. Це була ТєлаАртіс схема, сестричка називається. А в цьому відео ще хочу вам показати, як я трохи ще продвинула свої роботи, які роботи і що в мене було за цей час. По-перше, покажу це рожеві фламінги від Золота підкова. Рожевий фламінго. Що я відшила? Ось бачите, в мене тут трошки обозначено. І ось оцей проміжуточок. Так, зараз відведу. Оце я відшила. Так як я відшивала не одну роботу, тому, знаєте, трохи там, трохи потрохи там. Зараз все буду показувати, скільки що і де я відшила. У цій роботі це був подарунок мені від моєї підписниці Любочки, Любочки Гультяєвої. Вона мені подарувала не тільки схему, а й бісер. Дуже їй вдячна. Давно хотіла щось таке вишити. Бачите, ось така людина Люба. Подарувала мені таку красу, підібрала бісер тут, ось бачите, раз, два, три, три заміни було. Але я вже, знаєте, розказую про бісер, як хоч би трошки вишить, щоб щось було видно. А так ще дуже, я вважаю, замало вишити, щоб я могла щось розповідати. Ну, бісер був підібраний, бачите, дуже ось, тільки ось три заміни було. Ну, воно дуже-дуже схоже, я вже ці заміни попробувала. І іменно такі заміни дуже гарні. Так що продвинулась цю роботу. Це повна зашивка, тому що мені роботи і роботи. Яка краса буде. Бачите, як виходить. Ну, так вирішила поділити на три частини. Ось одну я вишила, другу. І ще тепер оцю вишию, у мене буде майже низ готовий. Далі буду <laughs> знову ділити на три і знову вишивати. Ну, я не знаю, мабуть, ну, йти вверх і вишивати одну цю якось, я вже буду, як кажуть, не знаю, як прийдеться, і все. Ось так в мене вийшло. Що можу сказати? Бісер лягає дуже гарно, мені все подобається. Гарний бісер, гарно лягає, гарні схеми також золоті підкови. І вже коли вишиться, побачимо, який був підбір. Ну, поки що мене все задовольняє.
Пишіть, хто може вишивав із золотої подкови, як вам подобаються ці схеми і підбір бісеру чи ні. Далі будемо дивитися іншу роботу. Також почала ще одну роботу. Червоні троянди, формат А4, від 1001 схема. Також було, бачите, три заміни. Ось я пишу зразу на цьому листочку. І я її почала. Що можу сказати? Мені дуже все подобається. Ось подивіться, як виходить. Єдине, ось в світлому бісері щось трошки, ну, не знаю, вроді би добре. Мені подобається. Я хотіла вже вишити хоч повністю троянду, але бачите, ну, почала вже почала, і воно видно, майже як на малюнку виходить. Дуже-дуже гарно. Це також схема і бісер. Був мені подарований також Любочкою. Любочка Гультяєва, вона мене підписниця, вона моя подруга. Ми з нею дружимо зараз так, що не можемо, щоб не написати один одному добрий ранок і добрий вечір. Ось така людина, знаєте, <clears throat> хочеться, щоб у неї все було добре в житті. Вона живе в Києві. Люба, нехай, щоб у тому житті завжди світило сонечко, щоб всі були здорові, і ти, і твоя родина, батько, чоловік, щоб у вас все було в житті добре. Дякую тобі дуже за твої ці подаруночки. І зараз ще одну схему покажу, яку також мені дарувала Люба. Оце моя фея така, бачите, вишивальна Любочка. Що в мене виходить? 1001 схема, я вже казала, в них дуже гарні схеми, гарний підбір бісеру, бісер також лягає добре. І я вирішила ось напополам, бо тут невеличка схема, також повна зашивка. Ось такий артикул, може кому треба. Їх сайт. Я заходила на їх сайт, дивилася, ну це дуже довго треба дивитися, знаєте, і мене багато схем. Люба каже, що може ви собі понакупляли схем, бо все дорожче. Я не знаю, все дорожче. Я вже в мене стільки схем, скільки я повишивала, я дивилась своє відео це колись, скільки я вже повишивала схем, скільки подарувала. І ще хочеться ж вишивати. І, знаєте, хочеться, щоб же ж воно як сподобалось так, щоб ти його захотів вишити, як от мені сподобались там інші схеми, вони в мене лежать, я їх буду вишивати обов'язково. Тому чекайте ще на відео, <laughs> поки я не вишию всі схеми. Так, ось таку красу хотіла вам показати. Просто у цьому відео буде просто продовження. Ще одна схема буде продовження і буде ще одна готова робота.
І ще хотілося щось показати, але час трошки пізніше. Бо знімаю відео, прийшла донька і щось мені принесла. <laughs> Так що зараз покажу, що вона мені купила. Бо я давно <laughs> хотіла таке. Ну, зараз вам все покажу. Так, це, значить, схема. Ось все подивилися. Були заміни, така буде краса в мене. Я її почала. Ну, я думаю, вона хоч і повна зашивка, вона, мабуть, буде скоро-скоро вишиватися. А ще ж скільки великих схем. Ну, то добре, все буде добре. Будемо потихеньку вишивати, щоб не було скучно. Я сміюся, просто щоб не думати про погане. Знаєте, краса, вона трохи заспокоює. Так, покажу ж іще одну схему, що я там натворила. Також продовжувала вишивати ось цю красу. У мене була ось так вишита по вазу. Оце я вишила оцей проміжок. Бачите? А потім думала, оце вишию. Швиденько, бо швиденько. І вишивати мені приходиться в основному ввечері. І я ось тут напартачила. Так напартачила, що прийшлося розпорювати, бо, ну, що попало, знаєте, нерівні рядочки, якщо воно рівненько, воно рівненько. Що можу сказати ось. А якщо воно не туди, ну, що зробиш? Я, вибачте, я оце навмисне, це не, бачите, це трохи мила, тому пальці білі. Навмисно нитки не обрізала, бо це буде для мене, щоб я бачила, знаєте, я потім їх коли пришию, ці бісериночки, які тут коло нитки, тоді вже я нитку зріжу. Ну, не знаю, мабуть, може, і у вас таке буває, у мене оце таке іноді дуже рідко, але, бачите, ну, темно. І в мене тільки одне світло, лампа вверху, на вверху кімнати, ви зрозуміли, так? У мене нема такої, щоб, знаєте, була до мене рядом, світила лампа, тому, може, оце так у мене виходить. А ввечері, ну, не дуже хочеться вишивати, але я ж кажу, темно, хоч тут і видно. Ну, коли ось так зараз я знімаю вдень, воно дуже добре видно. Вдень треба вишивати. Вдень, ну, іноді не то, що, ну, не виходить вдень вишивати. А ввечері садишся, воно все зливається. І що, зараз вам покажу, що мені донька сьогодні купила. Може, мені це допоможе. Ввечері буде мені краще вишивати. Так що продвигаю роботи, бачили, ті продвинуті, і ті ту почала. Одну завершила, зараз буду розказувати, але не витримую, зараз покажу, що мені купила донька.
А купила вона мені ось таку штуку. У мене вдома є ось така типу лупа, вона прикріплюється до столу, плюс у мене стояла настільна лампа, і мені було іноді можна було її користуватися, але я з його нічого не брала. І розумієте, якщо ось воно вдариться, оце скло, то вони йдуть такі мікро, такі тріщини, і дуже вже потім погано видно. Так що дуже треба з нею акуратно. Ось таку штуку вона мені купила. Знаєте, якщо в переводі на наші гривні, то це дуже-дуже дешево. У нас, я думаю, я б такого не купила. Зараз покажу вам малюнок. Ось, бачите, жіночка одіває на шию. І ось так вона кріпиться. Я вже спробувала також одівати. Буду пробувати. Маю надію, що вже ввечері, отакого, ввечері, коли буду вишивати, я отакого не натворю, розумієте? Так, як його показати вам? Ось так, ось так. Це одівається на шию. І потім ти дивишся. Ось. Так, як же ж його, щоб воно збільшило. Ну, в общем, можна користуватися, вже буде мені. Так, ну, давай. Не можу так наставити, щоб... Я вже пробувала. Тут ось воно прикручується, така гаєчка, щоб воно не падало. Іменно, бачите, все прикручується так, як мені потрібно. Так, ще оцю етикетку треба ж її, ось оцю треба її зняти. Може, за цього ще не видно. Так що я дуже-дуже вдячна своїй доньці, що вона купила. Ми ходили один раз до крамниці, ну, також за продуктами, і я дивилася в рекламі, що вони повинні бути, але щось їх не було, знаєте. А цей раз вона пішла і, мабуть, привезли. Написала мені оце таке, типа, ну, що ти хотіла. Я кажу, ой, я ж не знаю розміру, що там, як. І вона принесла, в крайньому случаї, думаю, якщо не підійде, то можна здати назад. Я там так легенько його обрізала. Бачите, ось. Ну, я думаю, мені підійде. Я дуже така рада, задоволена. Не знаю навіть, чи є це виробництво. Не знаю, чи це виробництво, якщо чесно. Ладно, чіп не було, але, бачите, дякуючи оце такому випадку, ось навіть голка з ниткою, тобто для кого, в кого погане, хто погано бачить на очі, тому це дуже-дуже, я вважаю, потрібна річ, вибачте. Так, і мені вона також дуже-дуже потрібна. Я задоволена, що можу сказати, щоб не робити мені оце таких казусів. Ось, похвалилася.
І покажу ж, яку роботу я завершила. Невеличка робота А4, 2001 схема. Чомусь вона мені так сподобалася, чашечка з квітами. Зараз оце вам розкажу про бісер і покажу ще тут малюнок і бісер. Я тут його, бачите, ось собі понаписала. Бісер мені купувала моя сестра, якраз вона була в Києві, я її попросила схеми, заказувала в групі в Фейсбуці. І ще там я схеми заказувала, у мене було відео, які я схеми там заказувала. А бісер, згідно ось як тут в схемі, мені купувала моя сестра. Вона була в Києві якраз, і там мені купувала бісер. Згідно, ось, ну там була заміна, ось одна тільки. Зараз вам розкажу. Так, мабуть, треба розгребти мені трошки. Ось так. Чашка з квітами. Так, і почнемо, мабуть, з бісеру. Бо я завжди, як тільки закінчую роботу, я розповідаю про бісер. Мені дуже сподобалась, ще раз хочу сказати, оця схема, знаєте, вона така, ну, дуже гарна вийшла ось ця чашка. Я навіть не очікувала, що це ж тут пташка якась сидить, бачите? Коли вже вийшла, то тоді побачила. Так, будемо про бісер. Перший бісер 93 170, але його, мабуть, там не було. І мені поміняли на 95 076. 93 170 це червоний натуральний, а 95 076 це червоний. Він іде якби з білою там серединкою, якщо видно. Але, бачите, ось він дуже-дуже, мені здається, гарно сюди підійшов. Далі бісер, мабуть, я не буду ганяти. Далі бісер іде 90 070, темно-червоний, ось прозорий. 83 119 це пішов на чашку. Це бісер люкс. Він іде, бо тут його трошки зовсім, бачите, трошечки зовсім. Він іде або як пісочно-коричневий, або ще йде як гірчично-золотистий колір. Дуже мало зосталось його. Далі бісер іде 96 030. Зараз. Ось. Це темно-помаранчевий, він іде, як темно-помаранчевий глазурований. І 96 30 також іде помаранчевий глазурований бісер. Ось тут є всерединки квітів, і в цій чашці вони ці кольори. Так, далі 16 050 глазурований Бежевий бісер, він стійкий. Стійкий бісер, я вже казала, це він не вигорає на сонці і не міняє колір при пранні. Так що, якщо кому треба, запишіть номер. 40, далі 47 113. 47 113 це іде як перлинний екрю колір. Так, далі 10090. Це прозорий світло-коричневий бісер. Мені подобається прозорий бісер. 97 120 блискучий бордовий бісер з блискучим срібним отвором. Так, далі 57 150. Також чорнильно-зелений бісер з блискучим срібним отвором. 50 120, темно-зелений, просто прозорий. Ось. Далі 16 398 іде, він іде як рожевий перлинний, також стійкий. Можете записати, кому треба. 50 430, мабуть, всі знають, зелене яблуко прозорий. І ще останній 47 115. Він іде як перлинний темно-кремовий. Так, де ти? Ось. І також стійкий бісер. Так що, кому треба, записуйте стійкі номери. Зараз я відгорну. Ось. Така була схема. Така була заміна. І що з того вийшло? Мені подобається. Вважаю, що дуже гарно. Було вишито, от я передивилась відео, ось так було в мене вишито. Трошки-трошки я почала квітку. І потім якось так, знаєте, ну дуже швидко воно вишилось, летіло, <laughs> мабуть, летіло. І що я ще встигла, як ви бачите, і ті схеми скільки повишивати. Хочу зараз ще одну вам задумку показати. Цікаво, що ви скажете. Давно мріяла, щоб у мене була така джинсова якась куртка. Ну, це воно більш на рубашку схоже, але для мене воно буде як куртка. Це мені таку куртку купили. Ось така куртка. Дешева. Мені все одно, аби було. І я так от мріяла ось оцього павліна, коли я вишию, то я його пришию на куртку. Це в мене була мрія, вже не знаю <laughs> скільки років, зробити собі, купити собі джинсову куртку і якусь вишивку ось зробити. Ні, ну я не буду ж, ви самі ж розумієте, що це все обріжеться, все це буде гарненько, акуратненько. Дуже, дуже б хотілося, от як ви вважаєте, ця вишивка підійде сюди чи ні? Хотілося б знати, що ви про це думаєте. Дуже-дуже хочеться ось так мені зробити чомусь, не знаю, цього павліна іменно пришити на куртку собі. Що буде?
Поки це я ще нічого не починала робити, бачите, тільки так от притулила і хочу спитати, що ж ви мені побажаєте, як воно це буде все, чи буде воно гарно, чи це буде воно щось таке, знаєте, не дуже, не хочу казати які слова, але щось таке мріялося. Ну, не на сумку, ні. Хочеться на одяг пришити. Іменно ось на, кажу, я мріяла, що в мене буде джинсова така куртка, і що буде щось воно це таке пришите. Чекаю, дуже чекаю, що ви мені скажете.